От, а по-друге, і думаю, це основна причина, я сьогодні буду проповідувати про те, про що я проповідував років багато-багато-багато тому. І знаєте, тема мого, моєї проповіді тоді була, що життя – це не спринт, а марафон. І от сьогодні я буду якраз говорити знову про те саме, тільки вже після, як мінімум, п'ятнадцяти, та це вже більше років. Бог мені нагадав це слово, коли я думав про, знаєте, от про життя думав. От Форест Гамп, він там говорить в цьому фільмі, що коли я біг, я думав про то, я думав про сьо, багато про що думав. І от я коли собі думав багато про що, Бог мені нагадав знову мою проповідь, яку я сам проповідував багато-багато років тому. І знаєте, так цікаво через, ну більше, це більше п'ятнадцяти років. Озирнувшись назад і знову подивитись на своє життя, подивитися на свій біг, як я біг. Подивитися на те, взагалі, які цілі переді мною стоять далі. Або що мотивує мене, чому я біжу далі. Тому що, знаєте, от чому я показав цей уривок? Цей чоловік в фільмі, цей герой Форест Гамп, він почав бігти, фактично втікаючи від самого себе, або просто, щоб, він каже, без всякої причини я почав бігти. Я почав бігти без всякої причини. Потім сам біг і став самопричиною або самоціллю. І так цікаво, да, в нього набралися там послідовники. І всі думали, що він має що сказати, що він знайшов себе, як вони йому кажуть, він має відповіді на всі питання. І потім раптом <laughs> він, він каже, я змучився, <laughs> я йду додому. А що нам робити? А він нас що, кликав? І знаєте, я от почав дійсно, от мені цей образ Фореста Гампа, от коли я почав думати над своєю проповіддю, я мав перед собою саме оцю фінальну частину оцього його забігу, коли він сам підводить такий підсумок, що він біг там три роки, не пам'ятаю скільки днів, ну тобто він біг роки, він кудись біг, щось його мотивувало, щось ним рухало, і потім він просто змучився. І знаєте, те, про що я почав думати, що справді, як часто ми, як християни, ми починаємо бігти добре.
Ми каємося, ми приходимо до Бога, ми такі гарячі, ми, ми щось, ми щось хочемо, у нас, знаєте, є такий, ну, юношеський максималізм, такі цілі ми перед собою ставимо. І кожен про щось мріє, і кожен, і кожен до чогось стремиться, і ми просто починаємо бігти з такою насолодою. Сам процес нам подобається, нам все подобається. Домашні групи, спілкування, брати, сестри, все класно, все супер. І потім проходить час, коли ми вже з такими бородами, ми в духовному, знаєте, виросли до чогось. Вже ми такі зрілі. І раптом ти оглядаєшся і думаєш, як мене все достало, і ті брати з сестрами, і, і то життя, і куди я біг, і що я робив. І ти себе почуваєш змученим. І от в мене завжди є одне питання, от як те, що говорить Павло в Писанні, про що він сам говорить про себе, де він говорить, що я біг звершив, віру зберіг. І от я завжди думав, як Павло міг пробігти те, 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 те по-російськи поприще, ну як це по-українськи, ну ристалище, я взагалі не розумію, що це за слово, але, ну словом, от це, що він пробіг, да? І при тому всьому він говорить, що він звершив цей біг. Причому він ніби сам пишається тим, як він звершив цей біг. Тому що головне, що він каже, він зберіг свою віру. Тому сьогодні те, про що я буду говорити, я буду якраз намагатися разом з вами зрозуміти, як можна пробігти все життя, щоб в кінці взагалі життя ми не почувалися як Форест Гамп, а почували себе як апостол Павло. Тобто моя проповідь сьогодні буде називатися «Як ти хочеш завершити свій біг? Як Форест Гамп чи як апостол Павло?» Тому що Форест Гамп, він закінчив пробіжку тільки тому, що він втратив повністю ціль. Раптом він зупинився і подумав, а куди я біжу? Да? Куди я біжу? Я обіг всі штати, від океану до океану. Що далі? Куди я біжу? Яка моя ціль? І ви знаєте, от коли людина задає собі питання, яка у мене ціль, або які я цілі ставлю перед собою, взагалі, коли людина на якийсь період часу вона зупиняється, От ви зауважували трудовий день робочий, вам на роботі ви, чи де б ви не були, напруження, і ви всі такі, такі прямо на такому підйомі. Навіть, навіть ти змучений фізично, але ти працюєш. Ти все одно здатний щось робити, чи фізично, чи розумово, не має значення. Ну ти тільки сів, прийшов додому, і все, і приходить втома. Ви зауважували таке? Коли ти зупиняєшся, приходить втома. І навіть кожен вечір ти собі даєш самому відповідь, як мені завтра знову встати і піти знову на ту саму роботу. Правда, ми це робимо кожен день. Тобто кожен день нам треба себе мотивувати робити те, що ми робимо, продовжувати робити те, що ми робимо. І ви знаєте, в фізичному світі в нас дуже хороша мотивація. Хто не працює, той не їсть. Все дуже просто. Не будеш ходити на роботу, помреш з голоду. А от в духовному світі або в духовному нашому житті все по-інакшому. Тобто ми не бачимо тих процесів вмирання або якоїсь втоми. Тобто ми не можемо це якось потрогати. Це, це не матеріальні речі. Ми не можемо навіть оприділити десь степінь своєї втоми, або що з нами відбувається, хоча десь ми відчуваємо, кожен. Ми відчуваємо, наскільки ми виснажені, вимучені в духовному розумінні. Але де нам знайти мотивацію? От чим себе мотивувати? Для того, щоб далі бігти. Тому що Павло говорить, що він звершив біг, тобто він постійно біг. І знаєте, от я, я собі зрозумів, для себе я особисто дав, або собі особисто дав відповідь, що єдина річ, яка допоможе нам мотивувати себе, або що нам дасть сили далі продовжувати біг, це правильна мотивація. Правильна мотивація або вірна мотивація. Тому що якщо так, як Форрест Гамп, він говорить, я почав біг без всякої причини. Почав бігти просто аби бігти. Правда? Хтось починає бігти або починає ходити з Богом, тому що хоче мати міцну сім'ю. Хтось хоче мати міцне здоров'я. Хтось хоче мати фінанси, хтось хоче мати... Кожен має якесь своє, що він хоче, і починає бігти. І знаєте, навіть весь рух наш, або ми все одно хочемо чи не хочемо, ми являємося частиною молодого доволі руху. Називаємо себе, не називаємо, все одно ми є частиною того, ну як би там не було, якогось чи харизматичного руху, чи який би він не був. І навіть весь наш рух, він страждав тими самими дитячими хворобами.
А які дитячі хвороби? Це максималізм, це все або нічого, все завоюємо, все возьмем, лозунги. І нічого, крім лозунгів, був період, я пам'ятаю взагалі, коли унікальну проповідь я чув. Приїхав один брат, хороший брат, якого я дуже поважаю, вже сьогодні він з Господом. І він з собою привіз ще одного брата, теж, напевно, дуже хорошого брата. Ну чомусь той брат, який вже з Господом, вирішив, що тому брату треба поділитися словом. І він вийшов і почав просто проголошувати якісь лозунги. І мені, знаєте, зразу як Ленін на бровініку. Там власть народу, землю крестьянам. І, і він те саме говорив, тільки все це в християнському такому, знаєте, типу там Ісус Господь, Господь Ісус, все нам, все наше, все ми завоюємо, всіх порвем. І я послухав цю проповідь, думаю, да, да, дуже така змістовна проповідь, потужно. Ну насправді це те, це те, в чому часто люди живуть або жили якийсь довший час, самим собі обіцяючи те, чого Біблія їм не обіцяє. Або є речі, які вирвані з контексту самого Писання. Правда? І от на всякому періоді життя, коли щось не стається так, як ми собі це очікували, опускаються руки. Знаєте, колись двадцять років тому я думав, в нашій конфесії ніколи не буде ні розлучень, ніколи не буде хворих. Я собі навіть уявляв, яке чудо, алілуя, ми всі зцілені, ми всі такі прямо здорові, як, як бики упітані, і ми цитували це слово без перестанку. Як ми скачемо праведні, як, як упітані тільці там, знаєте, з псалмів. І, ну і справді, коли тобі двадцять років, і ти реально скачеш, як то теля упітане, і навколо тебе такі самі телята твого віку, і легко проголошувати, що всі здорові, а хто хворіє, той в грісі, хто не має грошей, то теж в грісі. Ну, словом, дуже було просте пояснення на все. Тобто, якщо, якщо щось не так, як ми навіть не проповідуємо, а проголошуємо, то проблема в того брата і в тої сестри. І я вам скажу, що по великому рахунку десь так воно, мабуть, і є. Тому що дійсно, якщо ти в Бозі і в Слові, то насправді немає нічого неможливого. І дійсно Писання говорить, що немає нічого неможливого віруючому. Ну, тим не менше, те саме Писання говорить, щоб ми носили тягарі немічних. Тому що Біблія І сам Бог, який є автором цієї Біблії, він не має роздвоєння особистості, він не живе в ілюзіях. Бог знає, до кого адресоване Його Слово. І Він знає, що да, це можливості Бога. Тут описані можливості Бога, що може Бог, що може віра, що може людина, яка розчинила це слово своєю вірою. Но далі Бог розуміє, що будуть немічні, що будуть люди, яким просто, ну я не знаю чому, но з певних причин не получається зранку до ночі шукати Божого лиця, молитися, поклонятися, поститись. І знову я скажу, то то ліниві люди, то то плотські. І я б так і сказав десь двадцять років тому, чесно. Я б сказав, ти ж не постив сорок днів, <laughs> та ти, ти взагалі. Ти, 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 ти що? То що ти хочеш тоді? А от зараз, знаєте, чим старше я стаю, тим менш категоричнішим я є. Тому що я розумію, що не можуть бути всі, як я. Не можуть бути всі, як сестра Марія, там, або брат Боря, там, який ходить по лікарнях, там, чи ще щось. Ну, ми, ми всі хочемо ніби, ми розуміємо, правда, і кожен з нас виходить на сцену, і ми всі говоримо «Алілуя! Алілуя!» І, і, і всі ми думаємо, яка ж алілуя дійсно алілуйна така. Така алілуйна алілуя прямо. І так, і попроповідували, пішли зі сцени, пішли додому. І, а замість алілуйної алілуї далі життя. Як би хотілося, знаєте, я вже колись мріяв, якби Бог дійсно нас прямо після покаяння, водного хрещення просто забирав на небо. Правда? Ну от на що ми живемо, ну скажіть мені. Коли ти каєшся, приймаєш водне хрещення, я пам'ятаю, своє водне хрещення, це був ну просто якийсь ну, неповторний досвід. Я після того, коли дивився на хрещення інших людей, які не переживали те, чого я переживав, я думав, що їх взагалі не треба хрестити. Тому що коли я приймав водне хрещення, мене настільки Дух Святий переповнив, що я говорити не міг, я був сам не свій. А потім я дивився на людей, які їх хрестять, а вони собі такі ходять, е, ну, зайшли, окунули їх, встали. Я думаю, що у вас нічого не це, ну, <laughs> нічого з вами не робиться.
І потім я почав розуміти, що то не зі всіма щось робиться. Якщо зі мною щось робиться, не означає, що з кимось щось робиться. Правда? І чомусь Бог нас не забирає зразу після цього на небеса, а дає нам ще життя. І от як це життя пробігти не просто як спринт. Тому що я так багато бачив людей, Біблія те саме говорить, і Новий Заповіт говорить про те, що багато людей, в них був хороший старт, вони гарно стартанули. Як Форест Гамп, гарні кросівки Nike, які йому подарувала його кохана, знаєте, і він так гарно почав. І через <laughs> три там скількись років <laughs> така борода до пояса. І він похожий на бомжа, <laughs> ніякої цілі нема. І каже, я втомився. І знаєте, я не один раз себе так почував на якихось етапах життя, майже як Форест Гамп. Коли я думав, дивлюся, Боже, думаю, от, от, от до чого це все? Ну, нормальні люди, як нормальні люди, вони, ну щось вони, ну якось живуть. Ну, а тобі що? Ну, от більше всіх треба, типу, ну, ну, ну на що воно тобі? І приходить втома. І ти відчуваєш втому, як після робочого дня, коли ти сів і раптом е-е-е, і все. І вже тебе не піднімеш. Все. Включіть мені телевізор і дайте мені їсти. Я змучений. Іду додому. Тільки щоб знати, де той дім. І ти знову думаєш, як себе мотивувати. Ти відкриваєш Писання, ти читаєш, Павло говорить в другому Тимофія чотири сім, я змагався добрим змагом. Свій біг закінчив, віру зберіг. Ти думаєш, Павло, Боже, як йому вистачало взагалі сили, мотивації бігти до кінця свого життя? Уявіть собі, в нього не було ні сім'ї. Сім'ї навіть не було. Ми ж говоримо там, сім'я, алілуя! А в нього сім'ї не було. І він сам говорить, що в інших апостолів Петра є жінка. А в мене нема. Тобто в нього жінки навіть не було. Ні кола, ні двора, тобто нічого, абсолютно. Що він говорить, що він всім володіє, але нічого немає. Мало того, що не, не завжди він був успішний в своєму служінні. Так його ще й били часами. І ви читали, скільки раз його били?
І коли я все зачитаю, де він до Коринтян там пише, скільки раз його били палкою, скільки раз він топився, скільки раз він був переслідуваний від братів своїх, і євреїв, і братів по вірі. Тобто його переслідували. Це, це я не знаю, от подивитися на життя Павла і сказати: Алілуя, це самий процвітаючий християнин. Ну ми всі думаємо, ми ж хочемо бути подібні на апостола Павла. Хто хоче бути подібний на апостола Павла? Знаєте, я вже засумнівався. Тому що я люблю свою жінку. Мені подобається моє життя, я не люблю, коли мене б'ють палками. Бо, чесно, якби мене вдарив палкою, я би образився. Дуже м'яко кажучи. І я переживаю за те, що я би ту палку видрав і відлупив би того, хто мене нею вдарив. А Павла били. І він терпів. І мало того, ще й тішився. І знаєте, от відлупили їх силою, закрили десь, і вони співають пісні, в тюрмі сидять. І ми ж думаємо, це ж Біблія, це ж, напевно, так весело, це ж завжди Дух Святий сходить. І тебе прямо пре після того, як тебе відлупили і лишили напівживим. Ну я вам от пораджу, от якщо хочете, от ви попробуйте. Як вас відлуплять, вуха от такі, ніс от такий. Бо це ж не просто так било, знаєте, ну, різочку взяли і так. А на тобі, а на тобі, нечемний. Там вже били так, що ого-го, раз так побили, що були впевнені, що Павло мертвий. Мертвий, все, робота зроблена. І я впевнений, що сам Бог його просто воскресив. Уявляєте, побили каміннями, ти з того світа повернувся, встаєш, що далі бігти? Уявляєте, мотивація. От, от висновок, от лежить людина вже, каміння тут лежить на ньому, гора така, тут такі <laughs> рука, знаєте, як з фільму жахів, з тої купи. І такий Павло встає, бідний. І я собі уявляю, яка в нього радість була велика. Знаєте, я думаю, що ніякої радості в нього не було. Тому що вже думав, та нарешті вже я звершив свій біг. Вже десь там бачив Божий престол, знаєте, ангели, Ісус. Алілуя! Думаю, все, нарешті прибіг. І Бог каже, ні, Паша, вибач, ну, Не час! Давай назад! І тут він такий встає і побрів назад до тих учнів, куди він там пішов, знаєте? І от я собі уявляю після, після такого недільного служіння, коли тебе побили камінням, і ти був мертвий, і прийшов він до себе додому. Я не знаю, чи він сів, чи він ліг, що він робив. Ну от де йому було знайти мотивацію наступний день робити те саме? Ви можете собі таке уявити? Ну далі написано, що він продовжив робити те саме. І знову ж таки, мотивація. Ти маєш бути або садомазохістом, тобі просто подобається, що тебе б'ють. Таких дуже мало. Або ти мусиш знати, заради чого ти це робиш. Якщо в тебе не буде правильної мотивації, твій біг скінчиться, як у Фореста Гампа. Раніше, пізніше, нема значення. Ну ти все одно добіжиш до цілі, до якоїсь, яку ти бачиш, не досягну я її. Ну не стану я мільйонером, ну вибачте. Або ще там щось, чого ти хочеш досягнути. Ну, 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 ну ніяк воно не виходить. І ти скажеш, я втомився. Тому якщо нема справжньої мотивації, раді чого я це все роблю?